Ще я візьму, з'їм якийсь солодкий такий фрукт соковитий, і я думаю про те, як чудово, що Творець усе це створив для мене, як я його люблю. Ну, це не те. Уявіть, що в цій картині, яку я описав, з'являються поряд іще якісь люди і починають там займатися чимось своїм, і вони починають мені заважати, і я думаю, ну що ти робиш там, починають смітити, не знаю, починають шуміти, і мене це все дратує. Я тут насолоджувався життям і любив Творця, а тут з'являються якісь інші люди і починають мені заважати. Так треба ж пригадати про те, що ці люди – це Божі створіння взагалі-то, їх створив Творець. І якщо вони мені не подобаються, то вони мені не подобаються через те, що мої властивості моєї душі відрізняються від властивостей їхніх душ. І кабалісти пишуть, що, незважаючи на це, ти повинен терпіти і любити їх заради Творця, який створив їх такими.